Чи можемо ми змінити світ? Бо світ починається не з абстракцій, а з нас самих. Моє відчуття світу та моя власна безпека, вона ніколи не була такою хиткою, ніколи в житті. Я не почувалася настільки беззахисною. Та ось ця моя бульбашка, в котрій я жила, вона просто луснула в той самий момент.
Ця тема, вона є масштабною і чутливою, складною.
Є сім'ї, які повністю закриваються, які не приймають жодної допомоги.
Їх родина на старті не дає своє власне відчуття безпеки, яке повинно бути.
Коли ми говоримо про те, що батьки проживають сором у зв'язку з проявами сексуальності, да, в Радянському Союзі сексу не було. Як вони можуть про це говорити зі своєю дитиною?
Тому гадаю, що нам усім потрібно співпрацювати у цьому напрямку.
Надати довіру жертві, допомогти їй заявити про те, що з нею сталося, відповідно притягнути винну особу до відповідальності.
Для безпеки, як і в терапії, як і в інших процесах, потрібен час, місце і можливість.
Ми знаємо, як зробити з такої трояндочки ось таку. Та як зробити так, щоб кожна душа, поранена на цій планеті, мала шанс на інше життя, на інший світ.